Мир вам, брати і сестри. Вітаю, хто, може, є у нас в гостях, може, є гості, можливо, хтось є вперше в нашій церкві, взагалі хтось вперше, слава Богу. Я вам сказав, що ви на правильному шляху. Вітаю тих, хто нас дивиться в трансляції. Також, слава Богу, друзі, за недільний день, що ми можемо зібратися з вами, почитати, послухати, що сьогодні Господь скаже до нас особисто, кожному в серце. Це дуже важливо. Тому давайте розташуємо наші серця для слухання, подивимося на наші телефони, як завжди любить брат казати, його сьогодні немає. Може, в нас звучний включений, то ставимо на беззвучний. Ми сьогодні продовжуємо читати притчі до Соломона. Ми читаємо третій розділ з 13 по 26 вірш. У кого є Біблія, можете відкрити, прослідкувати. Я буду читати з сучасного перекладу, тому у нас може бути різні переклади. Прочитаємо з вами. Блаженна людина, яка осягнула мудрість і котра дійшла розуму, адже таке досягнення краще за срібло, а прибуток від неї – мудрість, більше, ніж від золота. Вона дорожча за перла, і нічого з бажаного тобою не зрівняється з нею. Довголіття і довголіття в її правиці, а багатство і слава в її лівиці. Її дорога – це шлях насолоди, всі її стежки проводять до миру. Вона дорожча за... Вона дерево життя для всіх, хто її придбав і хто зберігає її мудрість, щасливий. Господь премудростю заснував землю і розумом утвердив небеса. Завдяки його пізнанню розкриваються безодні, і з його хмар спадають краплями роса. Сину мій, тримайся мудрості і розсудливості, і нехай вони не відходять з твого поля зору, а стануть життям твоєї душі і прикрасою для твоєї шиї. Тоді безпечно підеш своєю дорогою, і нога твоя не спотикнеться. Коли лягатимеш спати, не матимеш страху, а коли заснеш, буде солодкий сон. Ти не злякаєшся ні раптового страху, ні нападу нечестивого. Коли таки нагряне, адже Господь буде твоєю безпекою, і Він збереже твою ногу від пастки. Дуже чудово сказано.
Я читавши цей текст, я його розділив на два пункти, які я хотів би з вами сьогодні поговорити. Перший пункт. Мудра людина є блаженною, бо зрозуміла цінність. Це дуже важливо, мати мудрість, зрозуміти цю цінність і йти по цьому. Я хотів би, щоб ми з вами відкрили Матвія. Матвія 5 розділ. Матвія 5 розділ з 1 по 8 вірш ми з вами прочитаємо. Побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні, і, відкривши свої уста, він навчав їм, промовляючи: «Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плачуть, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні, спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Дуже добре. Брати і сестри, дивіться, давайте ми подивимося третій вірш. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Хто це такі, брати і сестри? Блаженні. Це радісні, да? Ми знаємо. Це радісні, це щасливі, це посвячені Богові люди. Оце блаженні є люди. В четвертому вірші сказано, ті, хто плачуть, будуть потішені. Хто це плаче? Чого вони плачуть? Вони плачуть за гріхів своїх, брати і сестри. Хто прийшов до Бога і вони плачуть те, що вони як були до Бога. Знаєте, я вам скажу, якщо ми не згадуємо, як ми жили до Христа і не думаємо, що можна було багато змінити, то це погано. Тому треба згадувати і тримати себе в такому тонусі, щоб ми в ніякому випадку не повернулися. А нам це допоможе Слово, щоб бути з ним і бути радісним. Далі, в п'ятому вірші, блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Да? Тут сказано таке слово лагідні, вони успадкують землю. Ми знаємо, да, брати і сестри, хто такі лагідні. І це ми з вами маємо бути, щоб успадкувати цю землю. Блаженні голодні й спраглі праведністю, бо вони наситяться. Да, блаженні – це ті, що прагнуть. І Ісус говорить на горній проповіді, що вони наситяться, тобто наповняться. Це ми з вами. Ми шукаємо Бога, ми шукаємо Боже, і ми слідуємо за Ним. І в нас є Божий страх, і ми оце наслідуємо все в цьому. Але якщо ми будемо це виконувати, це дуже важливо для нас.
Так, сьомий вірш. Милосердні, бо вони помилувані будуть. Хто помилуваний буде? Хто милосердний? Ми також знаємо бути милосердним, яким це бути і хто це має бути. Це ми з вами, брати і сестри. Тому щоб ми були помилувані, ми маємо мати м'яке серце до сьогодні, особливо до окружаючих людей. Знаєте, це важливо. Ми знаємо, що вернути там 10 років назад, може менше трошечки, коли не було повномасштабної війни, у нас навіть на ЖД вокзалі було багато шахраїв, да? А сьогодні ми і не розлічаємо, де шахраї вроді. Ну, мені здається, що їх вже набагато менше, може я помиляюся. Тому, але в нас має бути це милосердя, не зважаючи на те, що дійсно ми можемо думати, що нас хтось обманює. Якщо нас хтось обманює, Господь бачить цю людину. Основне, що в нас, для нас. Тому це саме важливе. І в восьмому вірші сказано, бо вони Бога побачать. Оце ми, якщо будемо виконувати ці критерії, ми Бога побачимо. Це Ісус говорить, да? Це перший пункт. Друзі, другий пункт, який я хотів би з вами поговорити, походження мудрості та користуючись нею заради власної безпеки. Ми повинні знати з вами, що таке мудрість і звідки вона, і чи взагалі можна користуватися нею, чи треба користуватися. Якщо да, то нам треба подивитися, де нам треба почитати і з чого нам треба взяти, і щоб користуватися цією мудрістю. Ми з вами відкриємо, давайте, послання Якова, 3 розділ, 3 вірш. Послання до Якова, 3 розділ, 13 вірш. Тут сказано: «Хто мудрий і досвідчений між вами, нехай покаже свої діла, а лагідний мудростю доброго способу життя». Дуже чудово. Що тут Яків говорить? Яків тут каже про два види мудрості, які виходять із різних істочників. Да? Вони протилежні одна одній. Є, ми знаємо, що людська мудрість і є Божа мудрість. Ну, ми про людську не будемо з вами говорити, бо вона нас не збудовує, а ми поговоримо про Божу мудрість, що нам Господь каже. І давайте ми відкриємо 17-й вірш. Також 3 розділ, 17-й вірш. Тут сказано: «А та мудрість, що згори, насамперед, чиста, мирна, лагідна, Згори насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння, не лукава. От яка це дуже чудово, це ми теж знаємо, да, з вами, безстороння і не лукава. Лукавство – це взагалі для нас один з найсамих більших гріхів, які ми можемо робити, тому не будемо лукаві. Дивіться, якщо представити два вірша, я чого їх вибрав, бо вони дуже схожі між собою, 13 і 17. В 13 вірші сказано, дивіться, перечитаємо: лагідний, мудрий, доброго способу життя. В 17 вірші сказано: чиста, мирна, лагідна, покірна і повна милосердя. От це ми говоримо з вами, брати і сестри, про мудрість. А ми говоримо з вами, яка має бути мудрість. І ми її можемо знати тільки Слова Божого. Взагалі послання, вернемось до притчі Соломона. Взагалі їх читаєш, вони взагалі всі про мудрість говорять. Я спочатку думав, як буду проповідувати, що казати з них, а тут дуже є все чудово і особливо для нас сьогодні з вами. Чого, бо сьогодні такі часи, ми постійно живемо в випробуванні, ми постійно в якихось випробуваннях. Якщо не з рідними щось, то з близькими, якщо не з неба, то на роботі і постійно так. Але нічого. Ми знаємо, що ми в благодатний час живемо. Це саме основне для нас, те, що багато хто жити в цей час, що ми з вами живемо. Тому його ми маємо з вами використовувати і використовувати його для Бога. Хтось, може, хоче вдома перечитати наш цей уривок, з 3 розділ, з 13 по 26 вірш. Тут говориться з 13 по 15 вірш. Господь тут говорить, що мудрість має найвищу цінність. З 16 по 28 вірш сказано, що мудрість має потужну силу. І це так, брати і сестри. 19 вірш говорить, що Бог створив усе своєю мудрістю. 20 вірш говорить нам, Бог керує усім своєю мудрістю. Тільки Бог керує, так, однозначно. 21 і 22 вірш нам каже, триматися Божої настанови. Якщо ми будемо триматися, це дуже добре. 23 і 25 вірш нам говорить таке: заручіться з його підтримкою. І 26 вірш нам говорить, Довіряти Божому керівництву. Це дуже важливо. Тому для нас, як для християнів, я сказав, практичне застосування, щоб ми мали мудрість, ми повинні з вами читати. Читати, і ми маємо кожен день знаходити час відкрити Біблію і прочитати. Ми тоді будемо мати мудрість. Якщо ми будемо просити у молитвах у Бога мудрості, це дуже добре, але Він бачить наші серця. Якщо ми просимо і самі нічого не робимо, не відкриваємо, ну, що ми тоді просимо? Тому ще від нас багато що зависить. Господь дивиться на наше серце. Ми можемо когось обманути поруч, але Бога ми не обманемо. А для тих, хто сьогодні не з Богом і є непокаяний, знаєте, я вам сказав, що бути блаженною людиною, ви чули, що сказано в Писанні. Тому вам треба покаятись, і щоб мати мудрість, вам бути з Богом, бо без Бога ви мудрості не будете мати, у вас покаяння не буде. І ви блаженні, на жаль, не будете, це не я сказав, а це Слово говорить. Тому сьогодні, брати і сестри, сьогодні час, я, знаєте, завжди в кінці проповіді заохочую помолитися, в кого є, хто не з Богом, да, щоб він сьогодні покаявся і підійшов до пастирів, з ним помолився, чи можете на серед тижня зробити. Я хочу звернутися до тих, хто нас дивиться в трансляції. Ви знаєте, ви можете це вдома побачити, і якщо у вас в серці стало дуже тепло, то це Господь. Вам треба покаятись, і ви можете це зробити особисто вдома, потім підійти до пастора, до служителя церкви і повідомити йому це. Ну, це краще зробити в церкві, зробити перед церквою, щоб церква також раділа, бо ми знаємо, якщо грішник один кається, то радіє все небо, так? Тому і в церкві, якщо хтось кається, радіє вся церква, ми молимося і ми радуємося. Тому дяка Богові, помолимося, брати і сестри. Хто має бажання, я закінчу. Амінь.